Христос Воскрес! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої вечірньої молитви ми візьмемо з вами стих із першого послання від Івана. З того виявляються діти Божі і діти диявола. Кожен, хто не чинить справедливості, той не є від Бога, а й той, хто не любить брата свого. Прості речі, які сьогодні чуємо в цьому стиху. З чого виявляються діти Божі і діти диявола? І Іван пише, просто дає ознаку тому, хто є дитиною Божою. Тобто дитина Божа, радше, перепрошую, діти Божі і діти диявола. І Іван чітко дає конкретне пояснення, хто є дітьми диявола, хто прислужує цьому нечистому. Це той, який не любить свого брата, і той, який не чинить справедливості. Тобто дві речі, які визначає Іван як приналежність до Бога і приналежність до нечистої сили. Якщо ти любиш свого брата і чиниш справедливість, тоді ти є дитиною Божою. Якщо ти цього не робиш, ти є зовсім іншою особою. І саме наші діла визначають, хто ми є. І тут не можна сперечатися, знаєте, про те, а що таке справедливість, а що таке любов. Знаєте, це радше філософські розмови для того, щоб виправдати свій стан, зокрема стан гріха. Чому? Тому що коли людина любить, вона знає, що таке любов. Коли людина вміє любити, коли людина розуміє, що таке справедливість, бо справедливість – це чинити добро для інших. Це чинити добро по відношенню до іншої особи. Це чинити добро, яке не завдає шкоди ні тобі, ні твоїм ближнім. Це є добро. Знаєте, дуже багато Ну, радше, бо хочеться сказати думку, я намагаюся сформулювати, що значить добро. Дуже багато, в останні час, останні роки дуже багато вийшло медичних серіалів про, е, про докторів. Зокрема, всім відомий серіал «Доктор Хаус». Нещодавно вийшов ще один серіал медичний «Добрий доктор». І в цих серіалах дуже часто заторкується оця делікатна тема добра. А що таке добро? І все це розігрується дуже часто е, в епізодах, коли є вагітна жінка і є загроза викидню. І стоїть дилема, кого берегти, жінку чи мать? І, знаєте, ті всі наслідки, і всі говорять про те, що краще, це дитина, яка має жити, чи жінка, яка ще може народити. Знаєте, і от тоді якраз про Бога говорять, який він жорстокий. Де ж цей Бог, де ці молитви, чому він жінку не береже, чому він дитину не зберіг. Так, все це серіальні, знаєте, такі сюжети, але чомусь ніхто з авторів не ставить питання, а з чого все насправді почалося. Бо оці всі дилеми, насправді, а що буде добре, зберегти життя жінки чи зберегти життя дитини, це вже є наслідок. І це вже є е, відповідь на конкретний вчинок, насправді. Тобто питання добра вже тоді не стоїть. Це вже стоїть питання наслідку вибору людини. Тому що, як виявляється, дуже часто саме, зокрема навіть тих самих всіх серіальних сюжетах, що жінка перше, спершу користувалася контрацепцією, тобто вживала проти гормональні, протизаплідні таблетки якісь, чи використовувала е, ще інші контрацептиви, чи чоловік, який е, займався спортом і мусив приймав, і приймав якусь там хімію, щоб йому краще було. Але все, і, а ніхто не говорить про наслідки. Тобто життя, яке проводили чоловік і жінка до моменту зачаття їхньої дитини, не береться Богом. Але воно визначає в подальшому долю жінки і дитини. Все це я говорю до того, щоб кожен з нас зрозумів, що насправді все, що ми маємо, це ми робимо, маємо наслідки нашого вибору. І бути дитиною Божою, бути іншою дитиною, це є наслідок мого вибору.
І коли вже я постаю перед вибором, уже пізно, знаєте, сперечатися, а що є добре? А де ж це добро? Пізно вже тоді говорити про Бога. Розумієте, вибір в нашому житті. Ось що є найважливіше. І кожен з нас, перш ніж робити якийсь вибір, він повинен усвідомити, що наслідок мого вибору і призводить мене або до того, щоб бути дитиною Божою, або до того, щоб не бути нею. Кожен мій вибір – це вибір або любити когось, або когось ненавидіти. Навіть в подружжя формується, це є нас і життя, радше не так, я би сказав. Наше подружжя – це є наслідок нашого вибору. Тому що я вибираю цю особу. І чим довше подружжя є разом, це є е, свідоцтвом того, що людина, коли вибирала свою половинку, вона розуміла наслідки, які її чекають. Більше того, вона не роздумувала вже тоді, де Бог є. Вона знала, що Бог їй дає силу вибрати це. І дає їй силу боротися за свою половинку. Тобто наше подружжя – це є вибір. І наші роки спільного життя – це наслідки мого вибору в подружжі. Чи я хочу далі бути з цією половинкою, чи ні? Чи я хочу любити і чинити по справедливості? А справедливість подружжя полягає в тому, що я вмію прощати, що я вмію робити поступки. Як це все стосується війни? Дуже просто. Тому що війна оголює ось цю річ, оголює наші наслідки. Війна показує наслідки мого вибору, ким я є. І дивлячись на це все, та, мені страшно. Страшно є, тому що люди не усвідомлюють вибору. Черговий раз ми нещодавно про це говорили, знаєте, цього блогера, який вирішив розіграти військового. Розумієте, людина не розуміє, не розуміла наслідків. Йому важливо було рейтинг зібрати, щоб було круто. А коли все пішло не по плану, він почав звинувачувати інших.
Розумієте, це страшно. Страшно, коли людина не розуміє наслідку свого вибору. І ця війна, яка є, це неусвідомлення і нерозуміння наслідку свого вибору. Бо коли починали цю війну, думали, що все буде круто, класно. Бо перед цим їм сходило з рук. Чечня, Осетія, Сирія. Все сходило з рук. Але знаєте, коли ти вибираєш шлях нелюбові, коли ти вибираєш шлях несправедливості, тобто не бути дитиною Божою, прийде момент, коли ти будеш відповідати за свій вибір. Тож пам'ятаємо собі сьогодні, що значить бути дітьми Божими? Це любити свого ближнього і чинити по справедливості. Тобто робити вибір на честь, для цього, робити на честь цього вибір, чинити справедливо і в любові. Все інше – це не від Бога. Тож пам'ятаймо про цей вибір. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх.
щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії, а о дев'ятій годині денна молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!